Доброго дня, дорогі стоматологи! З вами знову я, Сергій, і компанія GRANUM. І ми презентуємо для вас наші новинки. Стоматологічна установка для дитячого прийому. Е, Стоматологічна установка GRANUM ТОР триста один. Е, Має мобільний столик, сенсорна панель управління функціями крісла. Маєте можливість управляти кріслом, управляти гідроблоком, маєте три лікаря і три положення для кожного лікаря. Маєте запрограмовану функцію Тренделенбурга, швидко, зручно розкласти свого пацієнта положення. Можете швидко, зручно для висадки його поставити положення, коли його треба спустити і випустити з цього. Крісло ліфтового типу, напольний блок і підйом. Маєте багато простору під ногами, можете під'їхати, зайти. Шовна м'якенька обшивочка надасть вам максимальний комфорт вашому пацієнту. І також вона не боїться проколів, тому що вона має дуже м'яку структуру. Підголівник може опускатися нижче, вище, підніматися. Спеціальна підкладочка під шию з магнітним фіксатором можна встановити відповідно до положення. Спеціальна подушка під спинку або під ножки для довгого прийому, щоб пацієнт відчував себе комфортно. Цільнометалева спинка – це те, що забезпечить вам надійність і цілісність конструкції вашого обладнання. Також маєте лікарський стілець. Має також приємну м'яку обшивку і три регулювання. Регулювання спинку по наклону, регулювання висоти, а також регулювання кута нахилу самого сидіння. Установка оснащена сучасним діодним світильником з безконтактним управлінням ввімкнення-вимкнення і також регулювання яскравості, відповідно, також безконтактне. Гідроблок представлений плювальницею з наповненням стакана з милом, а також системою для підключення і проведення очищення всіх водяних систем. Пістолети, канали, мотори, все. Все це запускається з однієї кнопочки на вашому пульті управління. Пістолет, вода, повітря, слиновідсмоктувач і пилосос. Додаткова точка управління для вашого асистента. Підходи, все зручно, все відповідно. Також наша класична додатково комфортна позиція – це столик, диспенсер для стаканів і диспенсер для серветок.